Живе у нас же Соловйов Анатолій Іванович, інвалід війни першої групи.
Незабаром інвалід Великої Вітчизняної війни святкуватиме довгоочікуване новосілля. З проханням виділити належне житло батькові прийшов його син до очільника області.
Він живе зараз на зйомній квартирі. Ну, на прикладі, за п'ять місяців цього року він поміняв три квартири. Чому? Бо вік поважний, хвороба серйозна і він не рухається. І, соответственно, всі квартиросйомщики дивляться на те, щоб, ну, щоб, не дай Бог, не помер і щоб людина не вийшла, як то кажуть, з них, щоб не виносили цей того, випихають на цей. Того, так це.
Ветерана Соловйова, що і фактично гроші вже є, і квартира, тобто це тільки процедурні питання. От, декілька блоків питань. Земельні питання. Чому? Тому що йде земельна реформа. Тому що є там помилки, є несправедливість до людей. От. Раз. Житлові питання, ну, три знаки оклику. Це ті питання, де я особисто можу найменше вплинути. Тому що державної як такої програми, як була в радянські часи, немає. Люди ті, які стоять десятками років вже на черзі, вони чомусь ще сподіваються, що держава їм ці квартири виділить. Я тут правду кажу, не виділить, немає цього. Інше, що держава принаймні намагається, і ми з державою, іпотечне кредитування, здешевлення кредитів, підвищення заробітних плат, створення можливості людям, щоб цю квартиру придбати. Але це, на превеликий жаль, справа не одного дня і не одного року.
Черга на отримання житла в Житомирській області перевищує десять тисяч зареєстрованих. Приблизно кожен другий має пільги на отримання помешкання. Державне соціальне житло не будується, пояснив голова облдержадміністрації Сергій Рижук. В цілому під час особистого прийому Сергій Рижук прийняв понад тридцять осіб.
Буває, що
Майже. Помагав і Развадовський.